Чомусь я хотіла сьогодні зробити тонкі млинці, я ось подрібнила залишки закваски, взяла всі, які в мене є, і мені цікаво, скільки їх тут. Зараз я хочу зважити. Але їх дуже багато, я просто вирішила використати всі. шістсот вісімнадцять, шістсот грам залишків, але це вода і борошно, тому зараз ще їх розведу, додам трошечки, можливо, борошна, трошечки олійки, ванільного цукру і спечемо такі тонкі млинці. Хто перший раз стикається з такою закваскою, це густа закваска, не дивуйтесь, не рідка, зараз ми з нею будемо робити рідку, жижу таку. І покажу результат, що вийшло. Ось тут готую свою закваску теперішню, яку я готую щодня, двічі на день. Ось тут замісила хлібчик на залишках закваски, коли все замісити. Зараз ще після п'яти хвилин не настоїть, зараз буду гарно вимішувати. Коли замісила, вистояв і цей день спекла, тому що, ну, взагалі використала сьогодні всі свої залишки і покажу свій результат. Так багато залишків не потрібно брати, але я просто, у мене було в півлітрових баночках по пів баночки в одній і трошечки більше, ніж половина в іншій. Але я просто хочу їх використати. Ну, вважайте, що сто двадцять грам води налила. Якщо потрібно більше, я, звичайно, ще буду наливати більше, але це я хочу просто, щоб вони розійшлися. У мене руки всі. Чому їх, чому б їх не використати, якщо це просто вода і борошно? Просто зробимо цю масу рідкішою. На, на млинці тонкі можна і подрібнити блендером, але не в такому стані, а трошечки пізніше, коли розійдеться. Можна залити таку водичкою і залишити, щоб вони трошечки ой, розм'якли. А можна руками розтирати, розтирати, розтирати. Я зараз так от його залишу, домісю хліб, доформую свою закваску і е, потім займусь млинцями. Залишки водички трошки постояли, але вібрали ще в себе воду. Я долила тільки що ще води, розминаю їх, а потім погружним блендером подрібню. Ось довела до такої консистенції, і зараз я подрібню це все погружним блендером. Борошно поки що не додавала. Третій раз доливаю ще трішечки водички. Доливаю вже на око, не вимірюю. Хотіла знати точно все, але роблю на око. Збиваю, до речі, на низьких обертах, тому що, щоб не було важко, не перегрівався мотор блендера. Консистенція вже схожа така на а, таку сметаноподібну, але вона ще густа для млинців. Тобто я зараз ще трошечки додам олії, додам ванільного цукру. Ви можете додати ще собі звичайного цукру, можливо, столову ложку звичайного додам. Якщо хочете солодкий, ж можна зробити і на солоні. Ось. І подивлюся, яка буде консистенція. Ще трішечки додам води, щоб було рідше, щоб воно так трошечки лилося гарно на сковорідку. І знову покажу вам консистенцію. Додаю пакетик ванільного цукру.
Столову ложку звичайного цукру. Ну, дам так, півтори. Невеличку дрібку солі. І додаю чотири столових ложки. Тут взагалі додаю дві, але тут в мене дуже великий об'єм, то я дам чотири столових ложки звичайної соняшникової олії. І зараз буду ще додавати воду. Цей рецепт я сама собі <clears throat> придумую зараз на ходу, можна так сказати, підганяю під те, як я звичайно. Зазвичай млинці роблю без яєць, роблю завжди їх на воді. Раніше робила на мінеральні, щоб якісь були ажурність, якісь пузирики. Зараз роблю на звичайні: вода, борошно і е, олія, і все. А так, в мене тут зараз заквасочна, залишки закваски, то борошно вже є у них. Зараз ще дам, можливо, трішечки води. Зараз раз зіб'ю ще раз і подивлюсь на консистенцію. До речі, блендером залишки закваски чи закваску можна перебивати лише на такі вироби, які там не повинні сильно підходити, там млинці, тому що якщо ви так будете перебивати закваску на якийсь інший вироб, який має підходити, руйнуються ці симбіозні зв'язки і може ваш виріб не піднятися. Тому все інше подрібнюйте руками, перетирайте гарно все, якщо це потрібно, це для вашого виробу. А на млинці можна блендер, я тільки на, на млинці його використовую. Насправді консистенція вже дуже схожа до тієї, яка потрібна, дивіться, буде гарно тонко литися. Борошно я не додавала, але мені хочеться додати ще зовсім невеличку краплиночку водички. Тому що, мені здається, воно трошечки загусте. Зараз додам трішечки водички, ще переб'ю, ще раз покажу консистенцію. Ще раз дивимось на консистенцію. Ну, як на мене, я б ще додала трішечки води, але я буду пробувати зараз пробувати робити перший млинець. Подивлюсь, який він плотний, щільний, чи потрібно зробити рідше, і покажу вам. Ну, поки що залишаю в такому стані. Сковорідку я попередньо розігріла. Ну, як на мене, щільна дуже консистенція, але зараз спробуємо. Сковорідку я нічим не змащую. Так, треба ще додати трішечки води. Сковорідку не змащую, тому що у нас у складі всередині вже є олія. Тому вже млинець буде сам по собі. Все, бачите, додала трішечки води, і я вже не буду блендером, я просто так собі черпаком просто перемішаю. Консистенція повинна бути така, знаєте, щоб легко лилося на сковорідку і щоб було не дуже товсте. Зараз спробую другий. Цей перший тільки спечеться, буду пробувати другий. Аромат вже дуже-дуже приємний.
Трошечки пристало по краю, але це перший. Зараз будемо робити інші. Один важливий нюанс. Перед кожним наливанням наступного млинця всю масу потрібно перемішати, щоб борошно у нас не осідало. Додала капельку е, олійки, зараз так от розтягну по сковорідці, і це тільки один раз додам, тому що по краю пристало, не могла відтягнути. Ось так. Дивіться, який, ой, який ажурний вже вийшов цей другий гарний млинець. Виходить. Тут є і більшечки, і меншечки, і рівненькі, і ажурні, і з дірками. Красота. От з шестисот грамів залишків закваски вийшло п'ятнадцять млинців. У мене тут і більше, і менше, тому що сковорідка більша-менша. Змащувала олію тільки один раз, далі не змащувала. Ось така краса виходить. Їм треба трошечки відійти, вони коли відходять, то вони, дивіться, такі м'якесенькі, м'якесенькі. Дуже мені подобається. Зараз буду мастити там. Я люблю помастити там майонезом, сиру натерти. Домашній соус у мене є помідорний, такий, я кажу, домашній кетчуп. Дуже смачно виходить. Можете покласти будь-яку начинку. Там, може, якась курочка у вас є, можна солодке зробити з якимось варенням, апельсиновий джем відварити, малиновий там, будь-що бажаєте. Ну, готуйте, це дуже смачно і дуже гарна, гарний метод використати залишки закваски, щоб не купилися. Залишки вже були в мене такі кисленькі, але млинці на смак дуже-дуже смачні.
Якщо млинці їсти самі по собі, відчувається легка-легка кислинка. З начинкою ця кислинка не відчувається. Також, якщо для вас це важливо, можете додати трішечки соди у тісто, щоб перебити цю кислоту залишків закваски.